Господарські потреби, заснування міст і торгівля сприяли розвитку ремесел. Уже в язичницькі часи в Києві споруджували не тільки дерев'яні, а й кам'яні будівлі. Наприклад, Київський палац і заміський Ольжин терем. Після прийняття християнства на Русі почала бурхливо розвиватися архітектура. Німецький літописець ствердив, що у Великому Граді було тоді чотириста церков і вісім великих торговиць. Вершиною київського зодчества одинадцятого століття став Софійський собор, побудований за Ярослава грецькими та руськими майстрами. Пишалися своїми церквами та соборами Галич і Чернігів. З Візантії у Русь прийшли нові для неї види монументального живопису – мозаїка, фреска, іконопис. Давньоруські ремісники досягли високої майстерності в ливарній справі. Відомі в Європі були руські зброярі. Високо цінувалися виготовлені ними кольчуги та прямі двосічні мечі. В трактаті дванадцятого століття про різні мистецтва німецький монах, який писав під псевдонімом Теофіл, свідчить про високу майстерність черні, тонкої ювелірної роботи руських майстрів по сріблу. Шедеврами ковальського мистецтва стали виготовлені в одинадцятому столітті гробниці перших руських святих Бориса та Гліба. В літописі сказано: багато приходили із Греції та інших земель і говорили, що ніде такої краси немає. Найпоширенішими були ремесла, пов'язані з обробкою деревини. З неї робили все – від колиски до палаців і храмів. Слов'яни здавна ткали полотно та сукно, вміли чинити шкіру. Знали гончарний круг і майстерно виготовляли посуд із глини та навіть скла. У містах Київської Русі ремісники селилися кучно і утворювали спілки, що називалися дружинами. Кожна дружина, як і цехи у Західній Європі, мала свій устав і виконувала військову повинність перед князем. У часи монголо-татарської навали руське ремесло занепадає. Багатьох майстрів того часу забрали в полон або вбили. У другій половині тринадцятого століття були втрачені або забуті складні і витончені техніки багатьох ремесел. Так надовго зникли мистецтво надзвичайно тонкої перегородчатої емалі і полив'яної будівельної кераміки. Забуто виробництво скляних браслетів та складного глиняного посуду.